Вітаю всіх, мої дорогенькі. Таро наслідків. <clears throat> Чи буде відповідь Рашки за сьогоднішню трагедію в Сумах? Чи буде відповідь Росії від України за сьогоднішню трагедію в Сумах? Покажіть мені, будь ласка, таро наслідків. Це прогремить по всіх медіа. Це прогремить по всіх медіа. Це буде знатна відповідь. Коли ітог їхній буде все розрушено, а розрушено щось буде дуже цінне, таке цінне, що найдорожче. Багато смертей буде. У нас є чим. Нам допоможуть. У нас є чим, але ще й дадуть партнери після сьогоднішнього дня. Битимуть туди, куди вже пробували бить, карта дежавю. І доб'ють. Смерть завжди щось забирає. Як скоро це буде? Туз мечів. Я скажу так, могли б ударити сьогодні ноччю. Але ні. Не хотять ошибитися. Буде вижданий такий момент. Карта ЗСУ підожде. ЗСУ підожде. Та? Я не можу вам сказати, в карт Таро нема часу, але карти говорять поки що на сьогоднішню ніч, да, ну, можливо, якась відповідь і буде, але отой головний удар поки що меч в землю. Да, тому що по ілюзіях, щоб не ошибитися. Да, щоб не було ілюзій. Надо вибрати з усіх цілей можливих саму болючу. А для цього треба терпіння, терпіння, підождати, ждущий король, успокоїти емоції, і потім ЗСУ дасть. Їм буде боляче. Це призведе до якогось хаосу, коли вони будуть триматися на одній руці, як наче на одній нитці. У них буде дуже багато скорбі, печалі, сліз і трауру в кожній сім'ї.
Щось дуже цінне. Таке цінне, що вони берегли як зіницю ока. А плакатимуть матері, плакатимуть матері, жінки, ті дури, да, які відпустили своїх дітей, плакатимуть, а також плакатимуть люди, які думали, що дуже правильно і цінно все сховали і розподілили. Наслідки цього удару. Це буде цинічний і жорстокий удар. Да, ми цим ударом не виграємо війну. Це буде виграна битва. Але це нам дуже порадує серце. От прям ми будемо радуватися. Да? Радуватися, що наші військові це зробили. Смерть у них забере щось дуже, дуже, дуже цінне. Так тому і быть. Амінь.